Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І ми з Тофом. Сьогодні 8 лютого. У нас сонечко. Бачите, які. І дивіться, що робиться. Ну, тюльпани. Ну, а зараз морозець. Первоцвіт жовтий. Ви гляньте, що робиться. Он. Ви бачите, все посходило. А у нас ось гляньте, мороз. Випав був сніжок, трішечки там якісь 2 сантиметри. Так зараз усе розтане. Троянда зрізана навіть, а лежить зелена. Зелена, як бубон. Щавель росте. Я не знаю, що робити. І вже і настрій такий, що вже давайте вже чи весну, чи що. Та вже будемо садити. <laughs> Вже будемо щось робити, бо вже ж ніяких сил немає. Ну що ж це таке? Чи буде та зима, чи не буде, готуватись до морозів, чи не готуватись. Показують у цей тиждень і слідуючий, так і ще 2-3, ну найбільше 7 градусів морозу. І все. І все. І вроді плюс, так якби ж то і плюс на те, що воно і буде плюс. Ось гляньте, яка маргаритка. Зелена, зеленісінька. Ну, таке. Ну, а до весни вже все одно прийдеться готуватися. <laughs> Ви гляньте на ці ротики. Ось і ротики. <laughs> Ще й квіти випускають. Ну це вже зовсім лютий місяць. <laughs> Ой. До весни все одно готуємося, і я вам зараз щось покажу. Ось таку я отримала посилочку від агроексперта. І зараз ми з вами будемо розкривати. Це тільки перевірили на наявність усього, що я заказувала. А далі я ще не відчиняла, я сама ще не знаю, яке воно і що воно. Так тільки заглянула одним краєчком і все. Зараз з вами будемо це все розпаковувати. Ой, як його? Цю плівку, мабуть, я ще зараз зніму. Ось так. І в мене тут тепличка. Хі-хі-хі.
Ось так. Во. Тепер оці знімаємо. Отак. Раз і отак. Два. Ось. Гляньте. У мене ще до теплички я купила собі новий шланг. Ось такий. О. Кажуть, найкращий. Жовтий із чорною полоскою. Я взяла 15 метрів. Мені 15 метрів хватить з головою. Бо в мене усього двору 25 метрів, а колонка в мене посередині, то хватить і ще й загнути. Так, а оце тепличка. Це тепличка на 4 метри і зразу із агроволокном від Агрос. І в мене іще є одна така ж сама тепличка. Я подивилась, мені воно дуже сподобалось, і комплектація, і все. Молодці, хлопчики і дівчатка, що так усе нам роблять. Я зразу думала, що дається тільки одне агроволокно. От, хоч написано тепличка. Потім поруч було дуги і кілочки, ці зажими. Я взяла і купила ще ж комплект цього. Оказується, тут усе є. Тут є і дуги, і он кілочки внизу лежать, і зажими, і само агроволокно. І усе отаке вже все тут є. Розстеляй і, будь ласочка, користуйся. І ще в мене є одна така сама. Тепер вийшло, що в мене три комплекти оцієї теплички. Дві уже з агроволокном, а оцю, що третю я взяла, оцей комплект, дуги і кілочки, ось усе, то я накрию плівкою. Плівочку десь знайду, у мене і агроволокна є кусок, так що накрию ще й сама. І в мене буде два парничка, два чудових парничка, новий шланг і ще й буде тепличка із плівкою. Так що до весни вже ми готуємось. Вже хочу поставити її, вже хай гріється земелька, але ще треба витримати 2 тижні. Отака в мене краса. Готуємось, не готуємось, і насіннячко вже купила, і все вже в мене є, і добриво в мене, я ніяк вам не скажу. У мене щось, гляньте, яке добриво.
Таке не перетаке. Тут, як про нього пишуть, так страшне. А виходить, що звичайний кінський гній і фосфор, кальцій, магній, і азотобактерії додаті. І змішати он його треба одне саше. Тут 12 пакетиків. Один пакетичок ти розкриваєш і вимішуєш у 10 літрах води і полити за допомогою лійки. Отак. І отаке ще в мене Агромакс. Та тут, як про нього пишуть, так прямо, як тільки покажеш коробку Агромаксу, так зразу все настільки росте, що аж кричить караул. Отакий виходить пакетик. Я там один розкрила. Зараз покажу, як його знайду. Та, мабуть, вже не знайду. А, ось, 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 ось. Знайшла. От. Та як про нього пишуть, та раз полив, помідори стали такі, як кавуни, кавуни такі, як гарбузи. Ось гляньте, отакі гранулки. І вже більше нічого робити не треба, і бур'яни попропадали. А це все виросло таке, що страшне. Ну, будемо дивитись. Ну, між тим, я у кого не відкрию, у якому інтернет-магазині оцей Агромакс, то ніде немає його, все розкуплено, нема в наявності. То вже взяла, як взяла, то хай вже так і буде. Так що, весна, приходь, ми тебе чекаємо, аби знати тільки, що ти прийдеш. Хоча бабак наш сказав, що буде весна, можете не хвилюватись, хоч вона від вас і не уходила, але все одно ще весна прийде. Ну і все, поки що все, більше мені вам сказати нема чого. Усім до скорої зустрічі, всім до побачення, усім пока-пока.